Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Верховна Рада України у першому читанні підтримала законопроект про створення військової поліції. Про міфи, російське ІПСО і фактичний зміст документу говоримо сьогодні. Я радо вітаю гостю нашої студії. З нами Анастасія Хижняк, адвокат. Пані Анастасія, вітаю.
Да, вітаю.
Дякую, що ви сьогодні в нашій студії. Давайте розбиратися. Ну, я гадаю, що варто почати з таких базових моментів, що саме передбачає документ, про який ми говоримо на сьогоднішній день, на цю, можна сказати, хвилину. Перше питання, про що йдеться? Що на базі кого створюється і з якою метою?
Угу. Ну, по-перше, варто звернути увагу, що це лише законопроєкт, який прийнятий лише в першому читанні. Тобто той вигляд, який він має зараз, він може змінитись. І може, коли буде прийматись, буде дуже багато правок і будуть внесені зміни. Ну, завжди так. А тим більше хочу звернути увагу, що цей законопроєкт, він є таким достатньо скандальним, викликав дуже багато обурення. А, і за нього взагалі проголосувало двісті сорок сім депутатів. А, ну, небагато, ну, в залежності від загальної кількості, да, а, і дуже велике є а, обурення саме з опозиційної сторони. От, наприклад, а, ми, ми вже, да, там бачимо в соціальних мережах, а, активно обговорюється це, і е, чому взагалі викликало такий ажіотаж а, це питання? Тому що є а, особи, які вважають, депутати, які вважають, що військова поліція, яка створюється згідно цього законопроєкту, не має сенсу в створенні її як окремого органу, якщо створювати потрібно окремий там, окремий орган створити в комплексі військова поліція, військові суди, військова прокуратура. Тобто взагалі це нічого не змінить. А повертаючись до питання, на базі чого створюється, на базі відомої військової служби правопорядку, яка вже була.
От я зараз хочу на цьому моменті зупинитися і трішечки додати на виправдання авторів законопроєкту, що вони а, в записці пояснювальній додають, що а, необхідно створити цілісну систему військової юстиції, а це не тільки створення військової поліції, а й удосконалення діяльності військових прокуратур.
Угу. Угу.
Військова поліція, як планує Міноборони, має стати першою цеглиною в побудові цієї системи. У міністерстві зазначають, що новий орган матиме право розшуку та затримання військовослужбовців та захисту їхніх прав за натовськими стандартами.
Угу.
І знов-таки матиме продовження цей законопроєкт, як його автори підкреслюють, що от вони саме намагатимуться створити цілісну систему.
Так. Угу. Цю систему.
От повертаючись до В С П, да, військова служба правопорядку, це структура, підкреслюю, яка на сьогодні діє в Україні, діє з дві тисячі другого року. І зараз ми чуємо про те, що, що саме на її базі і буде створена ось ця військова поліція. В С П, що вона сьогодні робить, чому йдеться про створення, ну, якби військової поліції, чому не розширити, наприклад, функціонал В С П, який взагалі у цього утворення зараз функціонал?
Угу. Е, ну, по суті, це і є те ж саме В С П, але з розширеними функціями. Але чому потрібно ці зміни? Тому що потрібно чітко, щоб був закон, який регулює, хто може бути а, військовою поліцією. Це йде такий правоохоронний орган, який а, чітко підпорядковується в військовий час, як зараз у нас, да, період війни, а, головокомандувачем Збройних сил України. А, Тобто вони, їхня робота буде законодавчо врегульована краще, чим врегульована. Тобто це як реформування, модернізація. Тим більше, так, дійсно має на меті створення всієї системи. І просто багато хто депутатів вважає, за не, що правильно бути, коли буде створена вся система, немає сенсу запускати там одну, одну ячейку системи, да, щоб вона функціонувала, тому що вона не буде функціонувати нормально. Ну, є така думка. Як воно буде, ми вже подивимося на практиці, і як воно буде прийнято, подивимося на практиці.
Ну, от саме цю думку, наприклад, декларує і народна депутатка України Ірина Геращенко. Вона в своєму дописі в телеграм-каналі звернула увагу на те, що сьогодні в Україні немає військових судів і військової прокуратури. А от скажіть, будь ласка, якщо таки буде створена спочатку військова поліція, з тим функціоналом, про який ми згодом окремо скажемо, а ще на цей момент не буде військової прокуратури, так і військових судів.
Угу.
Чим це може загрожувати?
А ми лише зможемо побачити на практиці, як воно буде працювати. А просто коли є певна система, то є чітке розуміння там функцій і обов'язків кожної ланки цієї системи. Зараз у нас з'являється за цим законопроєктом такий от новий орган – військова поліція. Це правоохоронний орган задля забезпечення правопорядку. А фактично це орган, який повністю формується виключно з численності З С У. Тобто військовим поліціянтом може бути людина, яка пройшла службу в З С У виключно. Тобто це не Це не, полі... не працівник поліції, як ми розуміємо зараз, да, як нам сприймається, це а, вимоги інші, який володіє державною мовою і за станом здоров'я може ці функції виконувати. А зараз у нас прийняття, що військова поліція, о, що поліція взагалі це юрист, та, це юридичний більше орган. Тут це військовий орган. Е, і багато також е, є спорів з цього питання. Одні вважають, що все ж таки це має бути якось, якщо це поліція, то має виконувати органи виключно правоохоронні, да, і тут є якийсь юридичний аспект. У нас військова поліція в, в, за нормами законопроєкту, який ми бачили всі, це виключно а, Зе Се У, численність Зе Се У. Виникає питання. А, одним із функцій військової поліції є захист прав, в тому числі від Те Це Ка, від а, незаконних дій Те Це Ка. І тут виникають багато сумнівів, чи зможуть Зе Се У фактично а, захищати права а, цивільних осіб, які постраждали від дій Те Це Ка, тобто йти фактично проти себе. Ну, багатьох виникають питання, як воно буде?
Давайте ще... Так, давайте ще поговоримо про інший функціонал. Взагалі, якщо ми говоримо про функціонал військової поліції, який наразі прописаний в документі, що туди входить?
А, функції, які розширені функції, фактично, які зараз у них будуть по цьому законопроєкту. Це підтримка правопорядку. А, по-перше, взагалі, от, на мою думку, чому виникла необхідність створення цього органу, дуже є багато осіб, які самовільно залишають військові частини. Ми їх називаємо в народі СЗЧшники. І справа в тому, що їх величезна кількість, але а, ніхто, але немає в нас а, такої кількості правоохоронних органів, що могли займатися і розшукувати кожного з них.
Тут я зараз додам інформацію, конкретні цифри. Тільки впродовж січня-квітня дві тисячі двадцять четвертого року органами досудового розслідування та прокурорами зареєстровано десять тисяч п'ятсот вісімдесят чотири кримінальних провадження за статтею чотириста сьомою Кримінального кодексу «Самовільне залишення військової частини або місця служби» та сім тисяч триста шість кримінальних проваджень за статтею чотириста восьмою Кримінального кодексу «Дезертирство». Загалом у провадженні органів досудового розслідування перебуває майже дев'ятнадцять тисяч кримінальних проваджень за скоєння військових кримінальних правопорушень. Анастасія, дякую.
Ну, так, але потрібно розуміти, що відкриття виконавчого прав... кримінального провадження відбувається просто за заявою. Тобто є факт, є заява, а, а чи далі йдеться справа? Ну, як правило, ні, тому що у нас немає осіб, які цим займаються. В тому числі функції військової поліції входить і розшукування, і а, слідчі дії у відношенні військовослужбовців, от про які ми говорили. А також, якщо, наприклад, була викрадена техніка, зброя, також входить до слідчих органів військової поліції. А підтримка правопорядку, Охорона державного майна, охорона і здійснення контролю за транспортними засобами, які є військовою технікою або які здійснюють перевозку військової техніки. А також всі інші функції, які передбачають охорону майна і підтримка правопорядку, що стосується військового часу. Тобто, наприклад, комендантський час, да, потрібно перевірити, чи є порушення, в тому числі, я думаю, і також покладуть на військову поліцію ці функції.
Ну, от я додам до того, що ви сказали, що новому органу хочуть дозволити тимчасово обмежувати або забороняти рух транспорту пішоходів на окремих ділянках вулиць та автомобільних доріг, зупиняти, проводити перевірку, поверхневу перевірку транспортних засобів, перевіряти у водіїв документи на право користування та керування цими засобами, автозасобами.
Угу.
Фактично такі повноваження наразі має військова служба правопорядку, про яку ми вже згадали. А от те, чого В С П наразі не має права робити, а військова поліція зможе, це у невідкладних випадках проникати до житла чи до іншого володіння особи з негайним повідомленням органу досудового розслідування та прокуратури. Нагадаємо, що автори наголошують на тому, що йдеться лише про те, що ці дії відбуватимуться щодо колег військових. У тексті згадується і формулювання військовозобов'язані, але воно стосується тільки часу проходження ними зборів. Тобто ми говоримо, ну, от знаєте, я чому згадала саме про проникнення до житла, тому що ми зараз бачимо, що наші сусіди, наш ворог підхопив ось цю тему, яка у нас стала дещо одіозною, і ми вже бачимо в російських телеграм-каналах, як розганяється ІПСО про те, що все, буде військова поліція, яка просто заходитиме до цивільних в будь-яку двір, в будь-яку квартиру, виламу, буде виламувати двері там і все інше, щоб, що, щоб нібито ловити ухилянтів, так?
Угу. Угу. Да.
Тих, хто ухиляється від мобілізації. Ну от з цього приводу я хочу зараз, щоб ми з вами звернули увагу на відео, невеличкий уривок засідання Верховної Ради, яке, до речі, відбувалося буквально вчора, і виступу на ньому народного депутата Олександра Бакумова, який назвав брехунами всіх, хто розглян... розганяє чутки, що військова поліція стане зовнішнім правоохоронним органом, який буде вчиняти якісь дії проти цивільних, зокрема ухилянтів, та просто так проникати до чужого житла. Слухаємо.
Шановні колеги, повернемось до адекватної парламентської дискусії.
Гегель казав, що істина народжується в єресі, а помирає упередженням. Тому давайте повернемось до істини. Військова поліція, вона створюється на базі військової служби правопорядку. Вона комплектується військовослужбовцями Збройних сил України. Розширюємо повноваження військовослужбовцям Збройних сил України. Саме військовослужбовці Збройних сил України мають забезпечити правопорядок у Збройних силах України та Державній спеціалізованій службі транспорту. Жодним чином цей законопроект не покликаний створити якийсь зовнішній правоохоронний орган. Це буде правоохоронний орган у складі Міністерства оборони. Цей правоохоронний орган не може реалізовувати свої функції до цивільних осіб. Більше того, навіть до військовозобов'язаних, які йдуть по вулицях, виконують свою роботу. Це безпека наших солдат і офіцерів. Це їх внутрішня безпека, яку вони мають забезпечувати самостійно. Тому ми пропонуємо підтримати вказаний законопроект, надати додаткові функції у вигляді права здійснювати оперативно-розшукову діяльність, у вигляді надати право зупиняти автотранспортні засоби, військові автотранспортні засоби, водіями яких є військовослужбовці. Ми не надаємо функцію досудового розслідування, а надаємо виключне право виконання окремих слідчих дій за письмовим дорученням прокурора, детектива чи слідчого. Шановні колеги, настав час, рухаємось, підтримаємо цей проект.
А, пані Анастасія, ну от, зокрема, з виступу пана Бакумова із тексту документа, який на сьогодні ми можемо оцінити, які можна зробити висновки дійсно з того, як військова поліція, якщо вона буде створена, функціонуватиме і комунікуватиме саме з цивільним населенням?
А, постійно наголошують, і якщо проаналізувати, і депутати, які голосували, наголошують на це, якщо проаналізувати от, з юридичної точки зору цей законопроєкт, то він ніякого відношення до а, цивільних осіб не має. Навіть навпаки, десь от захист від Т Ц К, від незаконних дій Т Ц К, це для захисту, да? Тому що взагалі ми багато бачили і на каналі у вас також обговорювали оці такі страшні сюжети, які ми наблюдали по незаконному затриманні, да, і просто максимальному порушенню прав людини, порушення Конституції і всіх можливих законів. Тому в тому числі має на меті і одну із функцій – це захист прав.
Ніяких порушення прав а, цивільних а, після створення військової поліції не прогнозується за текстом того законопроєкту, який ми бачимо сьогодні. Тому дійсно хвилюватись цивільним нема за що. А от військовим хвилюватись потрібно, тому що е, і військовозобов'язаним, ті, хто проходить службу, тому що якщо воно запрацює, буде сформовано, то м, десь маючи порушення, там, да, залишення військової частини, якісь адміністративні правопорушення маючи з військових, то і будуть до кінця, я думаю, йти і а, покарання будуть отримувати особи згідно норм чинного законодавства. А, також одні з функцій військової поліції є проведення різних службових розслідувань а, в, в різних а, військових підрозділах. А, ну, десь а, для захисту прав військових це має на меті, але стосується також о, саме військовослужбовців.
От в мене єдине все-таки питання, на яке я не можу собі знайти відповіді. Так, наприклад, працює військова поліція, так, вона проводить розслідування, наприклад, в певній частині. Якщо на момент цих дій все ж таки ще не вирішене питання функціонування військових судів, військової прокуратури, ну що буде відбуватися далі?
До судів загальної юрисдикції поки наразі. Якщо є кримінальне правопорушення, то до, то буде, будуть вони займатися і далі там сформовані слідчі військові, а розглядати і обвинувальний акт буде суд загальної юрисдикції до створення і, за, і прокуратура загальна. Ну, десь е, зараз е, слідчими органами є Д Б Р, саме по категорії військових, і вони дуже завантажені, ну і дійсно немає можливості для того, щоб розвантажити, якось врегулювати це питання, і на меті і є створення військової поліції. Просто, ну, викликає багато, багато скандальних, да, от, недорозумінь. Ну, саме в тому, що не потрібно там один орган запускати, потрібно всю систему. Ну, я думаю, що депутати вже будуть доопрацьовувати, тому що, звертаю увагу, це лише перше читання, і обіцяють допрацювати і внести зміни. Ну, після другого читання зможемо обговорити, які зміни були внесені, але наразі це лише такий от, а, скелет, <laughs> який а, змогли написати наші депутати. Да. А будемо бачити, що вони приймуть далі. І що підпише президент потім.
Знов таки, знаєте, щодо депутатів у мене є деякі питання, бо я дивилася виступи, читала дописи, ну і в мене такі є певні дещо сумніви щодо того, ці дописи, виступи, вони продиктовані реальним піклуванням про наших військових, про їх захист, захист їхніх інтересів, чи все ж таки дещо а, покриті таким політичним фльором і намаганнями за рахунок ось цих гучних заяв дещо підняти свої рейтинги.
Да. Угу.
Ну, так, риторичне питання, як завжди, на жаль.
Да, на, і на хайпі десь, да.
А ще що хотіла обговорити окремо: за невиконання законних вимог посадових осіб військової поліції загрожує штраф до сімнадцяти тисяч гривень. За відповідні зміни до кількох кодексів також вчора проголосували депутати. Якщо ми говоримо от про цю суму покарання в сімнадцять тисяч гривень, вона а, до кого може бути застосована? Ми говоримо тільки виключно про військових, з якими і комунікуватиме військова поліція.
Так. Так, так, виключно ні, взагалі, ну тут наголошую, тут вчора цілий день, <laughs> сьогодні, що, ну, тому що суспільство також десь обурено, от ми читаємо те, що роз, розганяє ІПСО нашого ворога, ну це факт, і люди бояться, також це нормально, тому що, ну, потрібно розуміти, що цивільні особи дуже вразлива частина.
Цивільних вона не стосується.
Ми живемо в стані війни і так в стані стресу. Ми дуже бачимо багато порушень роботи органів Т Ц К. Ну, це факт. Ми це бачили, ну, наблюдали, і а, це є. Тому зрозуміти цивільних можна. Але по тексту законопроєкту, який є, от, аналізуючи його, цивільним особам немає за що хвилюватись. Ну, тут виключно стосується ті, хто проходить, всі, хто які проходять військову службу. Ну, і кажу, ну, як захист. Хоча я, от, чесно, не розумію, як а, це відбувається захист від незаконних дій Т Ц К, тому що самі проти себе вони чи будуть функціонувати. Ну, подивимося. Я думаю, що в цьому контексті також мають бути прийняті якісь зміни.
І от ви вже декілька разів про це, ви з цього почали ефір, говорили про це декілька разів впродовж ефіру, ну а я все ж таки цю інформацію залишила на кінець нашого спілкування. Депутати продовжили термін підготовки законопроекту до другого читання наполовину. Вона займе три тижні. Тобто, якщо говорити про термін в три тижні, ми розуміємо, що ми можемо на виході побачити, ну, дуже змінений документ.
Угу.
Як ви вважаєте, ну так інтуїтивно, в яких моментах саме він може докорінно, можливо, навіть змінитися?
Угу. А, я думаю, що в питаннях, а, а, можливо, формувань, з якого з якої численності кого буде формуватися, потім от питання по роботі з незаконними діями Т Ц К все ж таки буде. А, також, а, як буде призначатись у нас і голова військової поліції, також дискусійне питання наразі. Ну, я думаю, що десь в цих контекстах буде зазначати, зазнавати змін цей законопроєкт. Тут треба, щоб і в другому читанні прийняли, і потім, щоб ще президент його не ветував і підписав, тому два етапи ще потрібно пройти.
Ну, я читала таку інформацію, що не стільки депутати були дотичні до створення цього документу, скільки Міністерство оборони.
Угу. Да.
Ми розуміємо, коли це відбувається саме ось в такій колаборації, а інколи з певним протистоянням, так, то це завжди важкі і дещо довгі законопроєкти.
Угу. Ну так, ну, ідеолог цього всього, да, це саме і Міністерство оборони, тому що, ну, я кажу, є прогалини, от дійсно по досвіду Особи, які ми називаємо СЗЧшниками, які залишають військові частини, дійсно вони не притягуються до відповідальності, тому що немає ресурсу. Ну, це факт. Людського ресурсу не, не вистачає на сьогодні.
Пані Анастасія, я дуже дякую вам за цей ефір. Дякую, що завітали. Гадаю, все ж таки за декілька тижнів, а можливо і трішечки більше, ми побачимо вже друге читання, буде вже інший текст і поговоримо детально і про нього. Дякую, що завітали.
Дякую.
Нагадаю, сьогодні з нами була адвокат Анастасія Хижняк. Ефір для, для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть так і надалі.